Хочу вам сьогодні показати наше Пятно, це хлопчик. Пятно, він ніколи не попадає з нами на трансляцію, на відео, ніде. Тому що, ну, такі котики гуляють самі по собі. І я вам сказала, що він у нас уже стає трішечки ручний. Зараз я стою зовсім поряд біля нього. Хто слідкує за моїм каналом і постійно дивиться, ви знаєте, що Пятно – це самий наймолодший із братів і сестер наших котиків. Он сидить, покажу вам, Кутуська. Кутусь, не трогай Пятна. Кутусю біля 10 років, а Пятно ми вчора рахували десь, друзі, років 4. І це принесла, як завжди, наша Мурка. Вона тоді ще не була нашою, але тепер уже наша. Мурка живе в хаті, а Пятно в хату так і не пішов. І я вам розповідала, який він зараз красивий. Ось на зиму він стає отаким красунчиком. Тут я йому поклала подушки, і зараз я зразу покажу вам, що всі мої улюбленці, вони всі тут. Ось Дашка. Дашка тут. Чуєте, що говорять? Всі вони тут. Зараз я трішечки відійду. Гірда. Гірда також тут. А я хотіла показати лише Пятна. Він на зиму зараз вдягається, як ото інші. Ой, хотіла показати, як вони цілуються. Але поки я повернула на них камеру, і вони і відвернулися. Так, ну давайте повернемося до Пятна. Пятно стає такий красивий, він як кролик зараз, як зайчик, скажімо. Такий в нього видно підшерсток такий. І він білий-білий, поправився. Пам'ятаєте тоді, як я вам розповідала, як ну, щось з ним трапилося, а він до рук не йшов, і ми не могли йому допомогти. Але от бачите, вичухався, навіть не вичухався, а виріс і став таким красивим котом, уже підпускає потрішечку, і я біля нього стою, і він спокійно закрив свої очки і спить далі.
Так що нарешті я зловила, щоб вам показати це чудове, чудове чудо. Чому ми його назвали Пятно? Ну, спочатку ми не хотіли до них звикати, думали, що він піде до рук і ми комусь віддамо, адже котик дуже красивий. Бачите, і в нього таке велике пятно на голові. Ну, тому ми просто так і сказали «Пятно». А він красавчик. Друзі, хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Я проводжу прямі трансляції і піднімаю ті теми, які цікаві вам і які ви запропонуєте. Завжди з вами розмовляю. І в мене дуже багато улюбленців. Зараз я вам хочу показати. Тут я балакаю про Пятно, а мене трогає... А, Кутусь. Кутуська. І Кутусь уже веде нас на діляночку. Він хоче нам провести екскурсію, але сьогодні ми не підемо. Я вам сьогодні покажу люфу, яка вона вродила, ну і все інше. Друзі, будьте зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою, мирного неба, добрих людей.